Привіт! Сьогодні ми, любі, з вами і з Валентиною будете готувати пиріжки на сиворотці. Тож, сідайтеся, щоб дивитися відео, і почнемо готувати. Для таких пиріжків я взяла 300 грамів вареного рису, 200 грамів зеленої цибульки, я її покришила, піджарила трошки. Також я взяла одну сардельку яловичу, 2 відварених яйця, 220 грамів сиворотки, сода, сіль і борошно. Насамперед я приготую тісто. В миску я висипаю борошно. Я не просію його. У мене тут 680 грамів, але я десь так грамів, десь пів кіло борошна, грамів 30 цукру, щіпку солі, десь приблизно одну чайну ложечку соди. Я це все перемішаю. Ось так, суху масу перемішуємо. Ось так. У мене 220 грамів сиворотки. Сиворотка в мене з домашнього молока. Сиворотку я не гріла, буду використовувати її холодною. Ось так я спочатку буду замішувати ложкою, а потім буду бачити. Ось так. Бачите? Наше тісто загустіло, я буду його тоді вимішувати руками на коврику для вимішування тіста. Як я говорила, тісто я замісила ложечкою, а зараз я його буду домішувати руками. Ось так. Тут якраз це буде достатньо. Будемо дивитися, скільки муки воно бере. Я сказала, я взяла пів кілограма.
Тісто повинно бути м'яким, налипнути до рук. Тісто практично я вимісила, і зараз я просто на коврик, ну десь пів чайної ложечки олійки. І попробую ще тісто отак олії замісити. Я його так у колобочок згорну. Бачите, виходить у нас таке красиве тісто. Воно зразу піднімається. І буду формувати зараз пиріжки. І зразу його можна і випікати. Тісто нехай трішки постоїть, я зараз займуся ще начиночкою. Я казала, що я вживаю сардельку, я її відварила, вона прохолола, і ось так буду нарізати її кубиками. Ковбасу я покришила і буду додавати її до цибульки із рисом. А зараз я прямо в миску буду через оцю формочку, таку я вам вже показувала, це така сіточка, її і знаружи, отак, знизу продавлюю і отак, виходить, кубиками ріжеться дуже гарне яєчко. Сюди я добавлю трішечки кропу, буквально десь 1 столова ложечка буде. Свіжого, поріжу його. Більше не потрібно, мені хочеться, щоб перебивалися смаки. Ось так. Добавлю також я перчику, десь щіпочка, небагато. Також щіпочку солі. Добавлю кріп. І начинка наша готова. Залишається тільки перемішати. І все. І будемо ліпити наші пиріжки. Ось так.
Начинка наша готова, вона виглядить ось так. Все видно, і яєчка, і ковбаска, і цибулька, і приправка, і кріп. І зараз я буду працювати з тістом. Воно постояло трішки, бачите, воно таке хороше тісто. Я трішечки підсиплю коврик мукою, борошном, розріжу на дві частинки. Мені було просто легше з тістом працювати. Покладу одну ось сюди, а це отак розкатаю до майбутніх пиріжечків. Буду різати ось на такі кусочки. Я їх отак скручую, колобочки отак. Дехто робить отак, отак беруть їх, отак скручують. Тоді виходить такий колобочок. Ось такий. Буду робити ось так. І також виходить кругленький і хороший. Тоді я ще підсиплю, щоб вони розкатаю скалочкою. Не дуже тонко всі. Так. Такі будуть кружечки. Знаєте, ці пиріжки, вони будуть малокалорійні. Ну, звичайно, там рис, в ковбасі там тільки, да, є два яєчка, але це не на одну порцію, бачите, скільки їх буде. І на сироватці. Звичайно, сироватка домашня, вона хороша, і сироватка вона малокалорійна. Через те, що калорії знаходяться у маслі, яке зроблено з молока, і у творогу або кисломолочному сирі. Може так перейти на нашу рідну мову, тому що дійсно ми і навчалися в Росії, коли були молоді, і в школі в нас була російська мова, ну, але зараз будемо вивчати українську. Не вивчати українську, а просто поправляти нашу мову, щоб вона була дійсно чиста мова. Ось так. Ну, ось так я розкатала. Зараз я на кожний положу, покладу начинку. Ось так. Це буде небагато, тому що воно, як буде ліпитися, да, то тісто покриє все. Ось так і буду ліпити. Показую, як ліпити. Ліплю як просто, як пиріжок, защіпую. Ось так. І тоді ось так роблю, і він отак буде запікатися. Ще раз показую, може хто не готував ще пиріжки, защіпується посередині, тому що потім із країв його дуже гарно защіпувати. Ось так, і тоді як пиріжок, бачите, сплеск. І як дріжджові пиріжки, також це дуже хороший спосіб їх так ліпити. Пиріжки я поліпила, в мене вийшло їх 16 штук з цієї порції. Зараз я буду переходити до плити. На розігріту сковорідку я наливаю олію. Олія у мене сонячникова, звичайна, без запаху. І викладаю наші пиріжки. Так, вогонь я зроблю середній, щоб вони не дуже жарились і щоб пропеклися з середини. Також я їх прикрию кришечкою. Ось так. І нехай пиріжки пробули на одну сторону 4 хвилиночки, і я їх перекидаю на іншу сторону. Бачите, вони такі запечені, хороші. Так.
І хай печуться з другої сторони. Я також накрила їх кришечкою. От і все. Пройшло ще 3,5 хвилиночки. Бачите, вони прожарилися так з другої сторони. І я їх скидаю у миску. Ось так. І буду накладати другу партію. Ось такі пиріжки у нас получилися в результаті. Вони смачні, запечені такі, це на сироводці. Два яєчка, рис, не дуже дорогі продукти, але можна насолодитися такою стравою. Я зараз ще розламаю. Ось. Дивіться, які вони всередині випечені. Смачно так пахнуть. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, до зустрічі!